Посеред гір із сніжними вершинами та мальовіничих фьордів розкинулося королівство Арендель. Правили ними добрі король з королевою. Мали вони двох доньок Ельзу і Анну. Дівчатка були для батьків справжньою втіхою. Ельза, старша донька, народилася з магічним даром. Вона могла викликати сніг і кригу і заморожувати все одним єдиним порухом руки, навіть літом. Молодша донька Анна обожнювала старшу сестру. Дівчатка були нерозлучні і увесь час проводили разом. Анна постійно просила Ельзу почеклувати. Вони тихцем прокрадалися до бальної зали, і Ельза перетворювала її на справжнє зимове царство. Сестрички спускалися з дьодяних гірок, каталися на ковзанці та ліпили сніговика на ім'я Олаф. Якось під час гри Ельза ненароком спрямувала свої чари на сестру. Холод пронизав Анну. Вона знепритомніла, а пасмо її волосся побіліло. Король і королева злякалися за життя Анни і разом з обома доньками поспішили в долину тролів. Лише там могли допомогти дівчинці. Добре, що це голова, сказав ватажок тролів, бо серце було б не так просто зцілити. Троль врятував Анну і про всяк випадок забрав у неї всі спогади про крижану магію, а потім звернувся до Ельзи. Твої чари стануть потужніші. Учись опановувати їх. Вона опанує цю силу, пообіцяв король, а доти замкнемо браму палацу, щоб ніхто не знав про дар доньки. Ельза стала носити рукавички, які стримували магію. Та коли дівчинку заполоняли почуття, особливо страх, чари виривалися назовні, Ель заховалася у своїй кімнаті і відмовлялася гратися із сестрою, щоб не нашкодити їй. Дівчатка поступово віддалилися одна від одної. Коли сестри подорослішали, в їхньому житті сталося лихо, король з королевою загинули під час шторму. Та навіть це не змусило Ельзу знову зблизитися з Анною. Минуло ще три роки, і Ельза досягла повноліття, а отже мала стати королевою. На дворі стояло літо, усі готувалися до коронації. Нарешті в палаці відімкнули браму. До Аренделя звідусіль прибули гості серед них принц Ганс із Південних Островів. Анна познайомилася з юнаком, і він їй одразу ж сподобався. Ельза дуже хвилювалася, чи зможе вона стримати свої чари під час коронації. Та їй це вдалося, і церемонія пройшла чудово. А потім у палаці влаштували свята. Анна і Ганс увесь вечір танцювали й розмовляли. Вони зізналися одне одному в коханні і вирішили одружитися. Закохані, підійшли до королеви Ельзи попросити благословення на шлюб. Однак та навіть чути не захотіла, адже Анна ледве знала юнака. Засмучена Анна схопила Ельзу за руку і ненавмисно стягла з неї рукавичку. Ельзо, що я тобі такого зробила? Чому ти мене відштовхуєш? Чому відгородилася від усіх? закричала Анна. Краще мовчи!» – спалахнула Ельза і з пересердя махнула рукою без рукавички. Враз з неї вирвався морозний струмінь, і бальна зала вкрилася кригою. Всі завмерли, налякана власною силою, Ельза кинулася геть із палацу. Вона бігла аренделем і все навколо ставало крижаним. Не підходьте до мене. кричала королева. Вона боялася когось випадково заморозити. Ельза вкрила льодом фьорд, швидко перетнула його та побігла вгори. в гори. Діставшись верхів'я, вона за допомогою чарів звела там крижаний палац. Це буде моє нове королівство. Де я царюватиму сама, вирішила Ельза. У горах я не заподію людям зла. Зима, яку викликала Ельза, все дужче вкривала Арендель снігом і кригою. Анна розуміла, що сестра зробила це ненавмисно Вона вирішила розшукати Ельзу та попросити повернути літо. Принцеса лишила королівство на Ганса, сіла на коня і поїхала в гори але в дорозі кінь злякався снігу, що обвалився з дерева. Він скинув Анну і гайнув варандель. Дівчина сама стала пробиратися крізь замети, аж ось вона надибала крамницю і вирішила купити в ній теплий одяг. В крамниці Анна зустріла хлопця на ім'я Кристоф, який зайшов туди за зимовим спорядженням. Хлопець здобував у горах лід, а потім продавав його і цим заробляв на життя. Але тепер, посеред несподіваної зими, попиту на літ не було. Крістоф сказав, що лютий холод іде з Північної Гори, Анна здогадалася, що Ельза там. Раптом виявилося, що Крістофу не вистачає на спорядження грошей, тоді Анна купила йому все, що треба, але за це попросила відвести її на північну гору. Крістоф запряг у сани свого вірного оленя Свена. І вони вирішили одразу ж не чекаючи ранку. Дорогою Анна розказала про невдалі заручини з Гансом. Чекай, здивувався Кристоф. Тобто ти збиралася одружитися з тим, кого ледве знала, а батьки не вчили тебе остерігатися, незнайомців. Та розмова увірвалася, бо за ними раптом погналися вовки. Свен з розгону перестрибнув у щелину. від зграї голодних звірів вдалося відірватися. Сани розбилися вщент. На світанку Анна, Крістоф і Свен пішки дісталися до Північної Гори і опинилися посеред стріблястого сяйва. Яка зима прекрасна, вражено мовила Анна. От якби їй ще барв додати, відповів чийсь голос. Думаю, підійшло б малинова, чи то ожінова. Анна і Крістоф озирнулися, за ними тупцяв сніговик. Радий познайомитися, я Олаф, привітався він. Анна впізнала того самого сніговика, якого вони колись давно ліпили з Ельзою. Без сумніву, це був він. Тебе Ельза створила, так? Відведеш до неї. Ельза дуже зраділа, побачивши сестру. Анна намагалася вмовити її покинути крижаний палац, спуститися з гір і повернути літо. Ах, але я не знаю як. А тобі краще піти звідси. Ельза махнула руками. Вона не помітила, як від цього її жесту вирвався струмінь холоду і вдарив Анну в груди. Анна схопилася за серце, але встояла. Ельза боялася знову нашкодити сестрі, тому вона створила велетенського снігового монстра, який випровадив Анну, Крістофа і Олафа з крижаного палацу. пересердя Анна пожбурила монстра сніжкою. Той розлютився і погнався за ними. Друзі опинилися на краю скелі і зірвалися вниз. На щастя, вони м'яко приземлилися на пухкий сміх. Згодом там їх і знайшов Свен. Але з Анною щось відбувалося. Її волосся почало біліти. Це від удару Ельзи. Так, здогадався Крістоф. Ходімо, мої друзі допоможуть. І він повів Анною долин тролі. Колись ще в дитинстві. Христоф випадково побачив, як троль врятував маленьку принцесу. Цією принцесою і була Анна. Тепер вона знову потребувала порятунку. Твоє життя в небезпеці це через лід, яким сестра скувала твоє серце, сказав Анні ватажок тролів. Якщо чари не розвіяти, ти вся перетворишся на крижину, додав він. Я тут не можу нічого вдіяти. Колот у серці розтопить лише вияв щирої любові. Анно, тобі треба негайно до Ганса. Він має поцілувати тебе й розтопити лід. Повертаємося зараз же в Арендель, мовив Крістоф. А тим часом кінь Анни прискакав до Аренделя без вершниці. Принц Ганс забив на сполох. Він швидко зібрав добровольців і вирушив у гори, де невдовзі розшукав крижаний палац. За допомогою чарів Ельза намагалася вигнати непроханих гостей зі своєї оселі, але Ганс влучив стрілою у велетенську люстру. Люстра полетіла вниз прямісінько на Ельзу. Ельза відбігла, ледь встигла ухилитися, але впала. Отямилася вона вже у в'язниці в, в Аренделі, закута у кайдан. Невдовзі прийшов Ганс і попросив Ельзу повернути літо, але королева не знала, як це зробити. Крістоф з Анною та Олаф примчали на свенові брами Арандельського палацу. Подбайте про неї та відведіть до принца Ганса, сказав Крістов слугам і передав їм геть знесилену принцесу. Він раптом відчув, що небайдужий до Анни, але знав, що дівчина вже знайшла свою любов. «Ганс, поцілуй мене, хочеш. Ельза вдарила мене чарами, моє крижане серце розтопить лише вияв щирої любові. вигукнула Анна, що й не побачила принців. Але Ганс відмовився цілувати Анну. Ах, якби ж то я тебе любив. Сама подумай, у мене дванадцятеро братів, отже, отримати шанс на корону я міг тільки через шлюб, а ти так жадала кохання. Ганс залив вогонь у каміні, щоб зовсім позбавити Анну тепла, а тоді вийшов з кімнати і зачинив двері. Анна зрозуміла, що Ганс лише вдавав закоханого. Насправді ж його метою був Арендель, королем якого він прагнув стати за будь-яку ціну. Тепер, коли Анна майже скрижаніла, Ганс лишилося тільки позбутися Ельзи. Принцеса Анна загинула! Збрехав Ганс, увійшовши до зали, де зібралися радники. Її вбила королева Ельза, але добре, що ми з Анною встигли одружитися. Сумнівів більше немає королева чудовисько, і ми всі тепер в небезпеці, сказали радники. Принце, ви остання надія Аренделя. Я обвинувачую королеву Ельзу у зраді та прирікаю на страту, оголосив Ганс. Однак чари Ельзи невпинно зростали. Вона зірвала кайдани, пробила Мур і втекла із в'язниці. Саме в цей час Крістоф і Свен покидали Арендель і здіймалися в гори. Олень, як тільки умів, переконував Крістофа повернутися назад до Анни. Ні, Свене, не погоджувався хлопець. У неї є коханий. Але що це? Крістоф побачив, як над королістом скупчилися снігові хмари. Це Ельза бігла Аренделем, і її чари ставали дуже небезпечними. Там же Анна. крикнув Крістоф. На щастя, Олаф зумів відімкнути кімнату, де Ганс зачинив Анну. Ризикуючи розтанути, він розпалив камін. Принцеса розказала йому про підвість Ганса. Ну, треба знайти інший вияв щирої любові, який тебе врятує, сказав сніговичок. Хоже, я не знаю, що таке любов, зітхнула Анна. Любов? Любов це готовність поставити потреби іншого понад свої. Ну, як то Крістоф привіз тебе до ганса. Крістоф? Крістоф любить мене? збагнула Анна. «А вже ж, мені потрібен Крістоф. Так. І наш звитяжний король Оленів уже мчить сюди через фьорд», – вигукнув Олаф, глянувши у вікно. Олаф вивів Анну з палац. Вони поволі пробиралися крізь сніговій зустріч Крістофу. Аж тут Анна помітила Ганса, який заніс меча над Ельзі. З останніх сил Анна кинулася до сестри і затулила її собою. Ганс завдав удару мечем саме в ту мить, коли принцеса перетворилася на крижану статую. Гучно дзейкнувши об кригу, лезо меча розпалася на друзки. А Ганса аж відкинула. Ельза обняла людяну постать Анни і гірко заплакала. І, о, диво, анна ожила. Ти пожертвувала собою заради мене? вражено спитала сестру Ельза. Я люблю тебе, сміхнулась Анна. То он, як твоє щирої любові, розтопив крижане серце, розчулено мовив олаф. Любов! стрепенулася Ельза. Ну, звісно. Ельза збагнула, що саме любов здатна повернути літо. Вона звела руки догори, крига й лід довкола стали зникати. Але ж і Олаф почав танути. Ельза махнула рукою і створила над сніговичком чарівну хмаринку, яка всюди супроводжувала його і захищала від пекучого сонця. В цю мить Ганс прийшов до тями і дуже здивувався, коли побачив Анну живою. А, а як же твоє крижане серце? спитав він. Єдине крижане серце тут твоє, відповіла Анна і відважила гансові добрячого Стусана. Арендель повернулось літо. Олаф, який ніколи не бачив його, був у захваті. Люди на вулицях раділи і славили королеву Ельсі. А Крістоф отримав у подарунок від Анни нові сани останньої моделі. Тебе призначили офіційним постачальником льоду в Аренделі. Радісно повідомила Анна і поцілувала Крістофа. У дворі палацу Ельза влаштувала ковзанку. Це був її подарунок Анні і всім мешканцям королівства. Сестри вирішили більше ніколи не зачиняти браму. Анна і Ельза взялися за руки та заходилися кататися на льоду, поринувши в чарівну зиму посеред літа. А редель знову став місцем, де панує щастя та любов.